Всім привіт! Хочу провести новий експеримент. Не знаю, чи зайде він вам, чи не зайде. Це ви скажете в коментарях під цим відео і поставите або дізлайк, або поставите лайк. Чемпіонат світу в Катарі. Кожний матч по сто гривень. Чисто раді експерименту. Закинув уже тисячу гривень на контору. І буде видно, що вийде в кінці експерименту. Чи, можливо, ми до кінця експерименту не дійдемо, чи, можливо, ми зробимо ікс два, ікс півтора. Тобто ви самі розумієте, що зробити п'ятсот гривень з тисячі – це п'ятдесят процентів. Це круто. Але я нікого не заставляю, нікому навіть не рекомендую ставити ставки, таким увлікатися. Потрібно дуже добрий аналіз, потрібно не один рік вивчати команди, вивчати контори, вивчати коефіцієнти. Дуже багато чого треба вивчати. Це чисто раді експерименту. Чемпіонат світу все-таки. Потрібно якось рознообразити канал. Викладаю вам результат, щоб ви бачили, чи я в плюсі, чи я в мінусі. Е, ну, тут діло в тому, що якщо я програю цю тисячу гривень, це раді забав, це експеримент. Якщо я зроблю якийсь плюс до цієї тисячі гривень, то це дуже приємно до експерименту буде. Тому раз в тиждень я буду викладати результати. Е, якщо тобі не подобаються такі експерименти, е, тоді напиши коментарі під відео, щоб я розумів, щоб я більш не повторював помилок. Якщо подобається, навпаки, постав лайк і напиши коментарі, що тобі подобається. Е, також не забудь, друже, підписатися на канал, а саме нажати колокольчик, щоб не пропускати наступні відео, наступні експерименти, прямі ефіри, трансляції, де я буду торгувати. На жаль, зараз я не можу торгувати, тому що ринок дуже волатильний, ринок дуже непередбачувальний, ніякі рівні підтримок не працюють. Тому біткоін по сімнадцять, тут уже по п'ятнадцять, тут по шістнадцять. Тому думаю, що він помаленьку починає зараз стабілізуватися. Думаю, що з понеділка, можливо, в неділю почнемо вже прямий трансляцію вести, прямий ефір. Тоді приєднуйся і будемо торгувати разом.
Переходимо до результатів матчу.
Всім дякую за перегляд. Велике, велике, велике дякую. Е, ще раз нагадаю, якщо тобі сподобалося відео чи не сподобалося, постав лайк або дізлайк. Е, напиши обов'язково коментарі, чи тобі подобається такий вид експериментів, чи взагалі тягнути це до кінця, продовжувати, ставити, шукати матчі, аналізувати їх, дивитися всі. Е, і продовжувати геть до двадцятого грудня, чи завершувати, якщо вам це не подобається. Підпишись на канал, нажми колокольчик, щоб не пропускати наступні відео трансляції. Дякую, пока.